Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин в студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Набір до патрульної поліції Рівненщини продовжили до дев'ятого серпня. Збільшили терміни по всій Україні, аби бажаючі стати копами встигли подати свої документи. Загалом анкету на сайті поліції Рівного заповнили вже тисяча триста кандидатів. Найбільший ажіотаж був у перші дні. Як зараз триває відбір та хто може стати поліцейським, дізнавалася наша Ірина Лаговська.
Двадцятирічний Іван вже давно для себе вирішив, буде працювати у правоохоронних органах, бо хоче.
Боротися з корупцією України та з злочинцями України.
Нині хлопець заочно навчається у Київській національній академії внутрішніх справ. Коли дізнався про набір до поліції, вирішив спробувати себе тут, у Рівному. Перші два тестування склав успішно, попереду перевірка здоров'я і фізичних можливостей. Окрім Івана, спробувати свої сили у патрульній поліції Рівненщини вирішило ще понад тисячу триста кандидатів. Із них за основними критеріями відібрали дев'ятсот для тестів і подальших етапів перевірки. Потреби ж поліції – це сто п'ятдесят завзятих хлопців та дівчат. Нові сили доукомплектують екіпажі та забезпечуватимуть порядок на міжнародних трасах Київ-Чоп і Київ-Варшава. Кандидатів чекає ретельний відбір, розповідає керівництво.
Саме перший етап – це подача онлайн-анкети. Після того, де ви вказали свій емейл або телефон, вам буде приходити смс-сповіщення, що ви запрошуєтесь на другий етап, тобто подачу документів. Якщо ви проходите по валідній нашій сітці, після того ви проходите тестування, на якому ви даєте відповідь на шістдесят питань з одного блоку з логіки, мислення, мовлення, математики і на шістдесят питань з законодавства. І після того вже вони здають фізкультуру. Етап здачі фізо заключається в тому, що вони мають пробігти, пробігти кілометр за визначену по віковій сітці, також е, час один кілометр, сто метрів так само. Ну і деградація до двадцяти п'яти років, один термін часу, там, до, до, до тридцяти, і після тридцяти також це вже інші трошки цифри. І для дівчат також там вже менше, менше відповідно треба здати. Потім і комплексна силова вправа.
У фіналі на абітурієнтів чекає співбесіда із комісією. Вже після останнього етапу відбору курсанти проходитимуть кількамісячне навчання в училищі первинної підготовки, потому складуть тридцять вісім іспитів і отримають сертифікат та можливість патрулювати. На запитання, чи намагався хтось просунути своїх або запропонувати хабара, керівник патрульної поліції відповідає різко.
Я принципово до цього питання ставлюсь, бо ще нещодавно я теж був таким самим курсантом, який ходив і чув, що кажуть, треба дві тисячі доларів, щоб стати патрульним поліцейським. Ну, насправді це все брехня. І, скажімо, в лапках, якщо якийсь замазаний чийсь синочок чи донька, який заплатив гроші, він потім так каже: слухай, ми, ми ж тобі ж там щось допомогли вирішити, тепер я не хочу робити те, те. Мені таке не потрібно. Мені треба добросовісні молоді хлопці, атошники, просто толкові хлопці, студенти, дівчата, які не можуть поки що знайти себе в цьому суспільстві і дійсно, де немає роботи, зарплата вісім двісті для молодої людини все ж щось, і не потрібно їхати за кордон, ти лишаєшся біля своєї сім'ї.
У приймальній комісії кажуть, ажіотаж серед бажаючих стати копом вже спав. Нині абітурієнти доносять документи і складають тести. Настрій тут панує завзятий.
Всі приходять, в принципі, з настроєм хорошим, е, завзяті. Ну, молоді люди, ну, молодий набір і молоді кадри. Я думаю, що в подальшому все буде добре.
І попри велику кількість бажаючих, копи попереджають, робота тут не мед. Окрім дванадцятигодинного робочого дня, розслаблятись не дає пильна увага суспільства, вимоги, ризики і стреси. Але якщо молоді люди відважні і дійсно хочуть не нарікати, а змінювати, то їм сюди, до патрульних. Прийом анкет триватиме ще тиждень. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Рівненський зоопарк святкує своє тридцятип'ятиріччя. Щасливі власники звіринного прізвища мають унікальну можливість отримати знижку п'ятдесят відсотків на вхід на територію зоопарку. А хто прийде на святкування в костюмі тварин, отримає безкоштовний вхід. У програмі свята театралізована вистава «Весела арифметика» від лялькового театру, аніматори на ходулях, шоу мильних бульбашок, унікальне наукове шоу, майстер-клас, погончарство та багато цікавого та вражаючого. Початок о дванадцятій годині. Можливість бути омріяними батьками стане реальністю. Так, у Рівненському діагностичному центрі відкрилася оновлена ембріологічна лабораторія. Тобто відтепер ще більше подружніх пар, які не можуть самостійно зачати дитину, таки зможуть це зробити шляхом штучного запліднення. І здебільшого таку унікальну можливість отримують саме пільгові категорії населення області. Хто саме, дивіться далі у сюжеті.
Богом. Добрий путь, да? Давайте. Нехай працює на благо наших українських сімей і громадян.
Понад десять років мешканці Рівненщини чекали на відкриття цієї оновленої ембріологічної лабораторії. Адже стати батьками мріє безліч пар. Втім, сумна статистика свідчить про те, що майже кожна п'ята жінка нині не може завагітніти. І вони мусять звертатися за допомогою до лікарів. Як відомо, коштує це недешево. Таким чином, робота оновленої ембріологічної лабораторії в першу чергу спрямовуватиметься на допомогу соціально незахищеним верствам населення.
Мало забезпечені, соціально незахищені. Ми можемо щось дебатувати, щось говорити, але сказати те, що Їм не потрібно дітей, ми не повинні. У них, може, немає коштів заплатити за, за, за цю процедуру, заплатити навіть той самий мінімум за архівні матеріали. Ми не повинні, вони люди. І ми повинні, чим більше ти добра людині зробиш, тим воно краще. Далі. Ми е, на перший план та також ставимо хлопців і не хлопців, і, і дівчат, ці сімейні пари, які на, на, зараз, на наш час боронять.
В Рівненському діагностичному центрі ще пахне ремонтами, обладнання нове та надсучасне.
Це ж і називається мікроманіпулятор, з якою- з допомогою яких можна е, е, ввести сперматозоїд в яйцеклітину. На цих голочках це просто м, тренов, тренов, тренувальні такі голки, щоб е, просто побачити їх в полі зору, звести під певним кутом. Але тут спеціальні такі е, піпеточки, як ниточки, вони досить дорогі, щоб е, ну, проколоти саме яйцеклітину і ввести сперматозоїд.
Разом з тим, ціни на штучне запліднення у Рівненському діагностичному центрі будуть суттєво дешевшими, ніж у інших закладах. Пацієнти оплачуватимуть лише витратні матеріали. Мова йде про суму близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Оновлена ембріологічна лабораторія вже має своїх перших пацієнтів.
Я вам хочу сказати, що кожен день приходить по дві жінки. Кожен день. Ми вже почали їх всіх записувати, беремо їхні телефони, зв'язок будемо з ними підтримувати, починаємо їх обстежувати і будемо починати працювати.
Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
З першого серпня перелік ліків, які входять до програми «Доступні ліки», збільшиться на чверть і складе близько двохсот препаратів. До оновленого реєстру ліків війшло сто дев'яносто дев'ять препаратів, сорок три виробників, з яких двадцять один виробники країни Є С, сімнадцять України, чотири Індії, один Ізраїлю. Нагадаємо, що раніше у програмі брали участь сто п'ятдесят сім препаратів. У новому реєстрі стало на тридцять три позиції більше для пацієнтів, які хворіють на серцево-судинні захворювання, п'ять на діабет другого типу, чотири бронхіальну астму у порівнянні з попередніми місяцями. Урядова програма «Доступні ліки» почала діяти в Україні з квітня дві тисячі сімнадцятого року. На Рівненщині більше сімдесят три тисячі мешканців вже отримали життєво необхідні ліки в рамках програми. Також зросла кількість аптек, що приєднуються до програми, участь у якій є виключно добровільною. На середину липня учасниками програми вже були шість тисяч сто сімдесят дев'ять аптек. Зміни на краще. Рівняни власноруч мають можливість змінити своє місто завдяки проекту «Громадський бюджет». Пропозиції щодо ідей цьогоріч приймають до чотирнадцятого серпня. Як правильно оформити заявку та чи активні краяни, дізнавалися наші журналісти.
Зробити місто кращим – саме таку можливість мають активні рівняни. Втілити в життя свої ідеї вони можуть завдяки проекту «Громадський бюджет». Загалом цьогоріч на їх реалізацію з міської казни виділили десять мільйонів гривень. Самі ж проекти розраховані на суму не більше одного мільйона великі та двісті п'ятдесят тисяч малі.
Ми стикаємося з тим, що рівняни мають цікаві ідеї, але рівняни не знають, як їх прописати в проєкт, тобто як, як, як цю ідею, чи можна взагалі її як на рівні міста втілити, що, що є такий інструмент. Коли вони бачать, там вже вони, вони знають, що можна подавати проєкти, то як це, як заповнити проєктну заявку, на що там звертати увагу, як прописати кошторис проєкту, скільки які роботи можуть коштувати. Тобто такі всі моменти важливо людям пояснювати. Через, через що якби є необхідність проведення додаткових консультацій, тренінгів з рівнянами, через що зараз у нас працюють мобільні пункти, через що ми проводимо тренінги для всіх бажаючих.
Нині тренінги відвідали близько двохсот людей. Інших закликають також не гаяти часу та втілювати свої ідеї в життя. Одним із основних кроків, який відкриває двері, є проектна заявка, яку потрібно заповнити на сайті «Громадський проект».
У вас як мінімум є п'ять кроків. Перше – це скачати цю проєктну заявку або взяти її в міській раді. Ось вона так от виглядає. Е, вписати туди назву проєктів, е, визначити, на, на якому місці ви хочете реалізувати свою ідею, е, внести туди кошторис, приблизні розрахунки, скільки ж це буде коштувати, і зібрати підписи п'ятнадцяти мешканців.
Подати заявки рівняни мають змогу до чотирнадцятого серпня. Потім усі проекти будуть оцінюватися профільними управліннями, обговорюватися на засіданнях координаційного комітету. А переможців обиратимуть самі ж мешканці Рівного, зокрема шляхом голосування.
Кожен має шість голосів. Три в, в категорії малі проекти і три в категорії великі проекти. Тобто, по факту, ви можете вибрати свій, свого сусіда, друзів на іншому мікрорайоні, проекти, які вам цікаві, які ви вважаєте, так само в цьому напрямку має розвиватися місто Рівне. І це, як кажуть, один із бонусів. Ми показуємо, як ми хочемо змінити наше місто, як саме, в яких сферах, де ми бачимо прогалини, де не допрацювали або не спрацювали міські програми. Ми показуємо оці всі шляхи вирішення, як це можемо зробити.
Реалізувати всі проекти повинні до кінця дві тисячі вісімнадцятого року. Основне – не бути байдужими, адже спільними зусиллями місто може змінитися в кращу сторону. Любов Данча, Роман Чеконець, випуск новин. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.